Друзі, важливо, що Верховна Рада України сьогодні ухвалила постанову, якою звертається до парламентів країн-членів НАТО і до Парламентської асамблеї Північно-Атлантичного альянсу з тим, щоби політики підтримали важливу зміну у підході Альянсу до майбутнього України. Ми переконані, що без того, щоб Україна стала членом Північно-Атлантичного альянсу, не вдасться досягти реального, стабільного, тривалого миру в цій частині світу і в цій частині Європи. І Росія буде продовжувати шантажувати всіх і своєю ядерною потугою, буде продовжувати порушувати брутально міжнародне право, допоки ми не визначимося і не поширимо, не розширимо а, систему безпеки на Україну, яка сьогодні захищає вільний світ. Очевидно, що нам потрібно виправляти помилку Альянсу, яка була допущена дві тисячі восьмого року. І саме з цим ми звертаємося до наших колег. Ми вже дякуємо нашим литовським колегам, які показали приклад того, що е, можна ухвалювати політичні рішення і бути лідером у процесі того, щоби у Вільнюсі вже запросити Україну до Північно-Атлантичного альянсу. План дій щодо членства вже не є релевантним. Ми побачили це за досвідом і Швеції, і Фінляндії. А тому переконані, що аналогічний спосіб е, прийняття держави до членів Альянсу може бути застосований для України. І очевидно, і це би мало бути рішення, також додаткове рішення Верховної Ради України, що ми мали би присвятити окремий ем, час і окремий е, план для того, що саме Україна має зробити сьогодні, щоб бути взаємосумісною з Альянсом. Не тільки наші Збройні сили, не тільки наші е, героїчні сили оборони мають бути е, взаємосумісними з Альянсом. Політично, юридично, е, суспільно, а це означає теж велику низку умов, які ми мали би виконати. І це наше завдання тут, в парламенті України. Я надіюся, що колеги так само, як підтримали сьогодні проект постанови, будуть готові підтримати і важливі закони, які необхідно, щоб Україна була реально демократичною, вільною частиною безпекового простору вільного світу.